двадцять перше березня – Всесвітній день людей із синдромом Дауна. Дату двадцять перший день третього місяця обрали символічно, щоб підкреслити синдром, пов'язаний із трьома копіями зайвої двадцять першої хромосоми. В Україні щороку народжується майже чотириста немовлят із цим синдромом. У Коломиї благодійний фонд «Крокус» спільно із партнерами провів міську акцію на підтримку людей із синдромом Дауна. Нагадували про потребу більшої толерантності та соціальної адаптації.
Сьогодні День людей з синдромом Дауна. Ми зібралися великою-великою сім'єю людей із інвалідністю. Це є люди з синдромом Дауна і їхні друзі. Символом цього дня є шкарпетка. Вона нагадує нам форму хромосоми, щоб привернути на себе увагу і відчути, як на тебе люди дивляться, як на якусь особливу людину, щоб тебе запитали, чому ти сьогодні одягнула цю шкарпетку? А я дала вам відповідь, що ми сьогодні хочемо звернутися до суспільства, до громади, до кожної особи, яка нас оточує, що нам не треба жалю, співчуття, нам треба підтримка, розуміння, толерантне ставлення, навчання, освіта, медичні послуги. Ми маємо бути в усіх сферах життя громади, і в культурі, і в спорті, і в кожному великому заході, який буде проводитися в місті. Останнім часом таких дітей народжується більше. В свій час, коли благодійний фонд «Крокус» відкрився у дві тисячі шостому році, один із лікарів, відомих у місті, сказав мені: ваша справа даремна, ви відкрили свій фонд, але людей з синдромом Дауна буде народжуватися все менше, тому що є діагностика і люди будуть приймати рішення, народжувати чи не народжувати. Але насправді мами зберігають цих дітей, народжують цих дітей і розуміють, що вони їм обов'язково дадуть раду. В нашій Коломиї тільки в благодійному фонді «Крокус» зареєстровано більше тридцяти осіб із синдромом Дауна. Ми їм даємо раду, перш за все впливаючи на батьків. Вчимо, закликаємо прийняти, вчити, докладати зусиль у розвитку. І в такому випадку ці люди долають цю проблему із цією сорок сьомою хромосомою. Ми використовуємо більше їхні емоційні стани, допомагаємо їм більше освоїти світ, більше з ним спілкуватися. І основне – це соціалізувати і підготувати до самостійного життя, щоб вони могли себе обслуговувати у побуті, обслуговувати в громаді, бути в усіх сферах життя. У нас акція має певні локації. Інформаційні локації – це портрети красивих людей із синдромом Дауна. Інші локації у нас підтримуючі – це продаж шкарпеток за сорок сім гривень, символічна ціна сорок сім.
сорок сьома хромосома. Також у нас є ігрова локація, де діти зможуть під час цієї акції собі побавитися, відпочити. Є акція релаксу з м'якою іграшкою. Можна посидіти там, обнімати іграшку, яка їм подобається, і забрати її з собою додому. Дві фотозони, аукціон на підтримку Зе Се У представляємо на аукціон. Роботи наших дітей, роботи студентів педагогічного коледжу. Надіємося, що нас підтримають.